Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. В Україні триває розбудова сучасної ефективної системи реабілітаційної допомоги. Наскільки активно цей процес відбувається на Вінниччині, що в ньому найголовніше і які нові доказові методи реабілітації впроваджуються в медичних закладах області. Про все це і не лише впродовж ефірного часу говоримо з заступницею директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації Тетяною Бондаренко. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, пані Наталі.
Отже, реабілітаційну допомогу визнано одним із пріоритетних напрямків реформування охорони здоров'я в Україні, і нині в період повномасштабної війни потреба в таких закладах, потреба в реабілітації набула надважливого значення, тому що в державі створюється потужна мережа сучасних реабілітаційних центрів. От розкажіть про ці державні плани і, зокрема, в контексті Вінниччини.
Угу. Да. Да, дійсно, це зараз реабілітація, розбудова такої системи реабілітації – це один із пріоритетів. Але не тільки для охорони здоров'я, це пріоритет всього суспільства. Безумовно, найважливіший пріоритет для нас зараз – перемога, але ми розуміємо, що зараз вже збільшується кількість наших захисників-захисниць, які демобілізуються по стану здоров'я. Збільшується кількість захисників-захисниць, які потребують лікування інтенсивного відновлення після поранень. Із певних причин в нас збільшується кількість інсультів. Перша причина – це той ковід, який був 3 роки, і ми знаємо, що він впливає, вірус, на судини, збільшує тромбоутворення, і ми бачимо збільшення суттєвої кількості інсультів і, скажімо так, помолодшення інсультів. Це і ковід, і це хронічний стрес, і певні інші причини, які призводять до цього. Ці всі пацієнти потребують реабілітації. Окрім того, залишаються травми, залишаються пацієнти, які мають хвороби опорно-рухової системи, які потребують оперативного втручання, таке як ендопротезування. Тобто, ви знаєте, от, реабілітація, я би хотіла, щоб наші слухачі і всі <laughs> жителі Вінниччини України навчились розрізняти сучасну доказову реабілітацію І от ту стару систему, яку ми називаємо санаторно-курортне, відновне, реабілітація.
Зараз трішки смішно воно так виглядає і
Так. Але ви знаєте, багато хто до цього звик і каже, ну от телефонує нам в департамент санаторно-курортна. Ви розумієте, санаторно-курортне – це дуже добре. Це добре взяти путівку профспілкову чи якусь відомчий заклад. Але на сьогодні ситуація зовсім помінялась. І ми говоримо в першу чергу, що держава має витрачати державні кошти на відновлення здоров'я фізичного і ментального наших людей. От що таке реабілітація, відновлення – це комплекс, і це має бути єдиною системою. Ми не повинні розрізняти саме реабілітацію в закладах охорони здоров'я і відокремлювати її від всього іншого. І от у нас саме в області ми виявилися такими піонерами, <laughs> ми запровадили, створили такі, розробили, створили команда обласної військової адміністрації на чолі з першим заступником начальника військової адміністрації Наталії Заболотної. От ми зібрались такою потужною командою, і медики, і соціальні працівники, освіта, і центр зайнятості, і центр профілактики, контролю профілактики хвороб. Тобто ми залучили комплексне, да.
комплексно підійшли до питання.
І ми розробили такий флагманський проект по створенню в області єдиної системи доказової реабілітації. Він був підтриманий прем'єр-міністром. Зараз всі області інші України створюються.
На нас трохи вже рівняються.
Так, навіть в рішенні, яке підписав прем'єр-міністр України, написано розробити <laughs> на прикладі Вінницької області. Але це і відповідальність також, тому що ми спочатку робили це якби, ну, для себе. Ми захотіли для себе зробити такий проект, так, що те потрібно.
Ну, було розуміння, що це потрібно.
І тут, ви знаєте, треба дивитись ширше. Це не тільки, ну, безумовно, базова, це заклад охорони здоров'я і мультидисциплінарна команда, яка працює на доказовому рівні, з доказовими методиками. Це базіс. А далі вже, як пазли, має складатися соціальний працівник, працівник протезних підприємств, освітяни, тому що людина, яка перенесла певне захворювання або травму, або поранення, і вона вже не може працювати там, де працювала раніше, ми маємо подумати, а як ця людина може себе далі забезпечувати? Вона має отримати, да, по інвалідності певні кошти, але ми самі розуміємо, що цих коштів недостатньо для такого активного життя. І тут ми маємо підключити освітні заклади. Це для дітей, якщо це дитина, інклюзивне навчання.
Відновити життя людини.
Так, якщо це старша людина, значить зробити їй якісь перепрофілювання її освітні, саме професійного напрямку для того, щоб вона могла себе реалізувати. Далі це і доступність, це наша безбар'єрність, тому що людина, яка після, припустимо, поранення, да, яка має ампутацію, яка має протез, але ще до нього звикає, або яка не має ще протезу, але яка має достатись кудись, в магазин, в парикмахерську, в кінотеатр, в кінці кінців на виставку чи в музей.
І вона має бути активним членом суспільства і не залежати від когось, вона має самостійною бути.
Так, так. Самостійно, да, самостійно. І от я просто завжди кажу своїм колегам, кажу, от колеги, от подумайте, як би ви, якщо ви би були прив'язані до візка колісного, як би ми з вами змогли сюди доїхати, от в цей заклад, в цю установу.
Ну, проблемно підняти на четвертий поверх, то проблема вже.
Так, так. І ви знаєте, я завжди дивлюсь на ці, ну, то есть на цю безбар'єрність, вона в нас, м'яко кажучи, недосконала. Знов же.
Але ми на вірному шляху.
Так, так, але ми розуміємо проблему. Ви розумієте, я завжди кажу, коли ми озвучуємо проблеми, коли ми кажемо, колеги, друзі, у нас недосконало, нам треба терміново змінювати. Ну, це вже певні кроки. А далі ми ж шукаємо <laughs> шляхи, як змінити.
І які заклади сьогодні на Вінниччині от увійшли до цієї мережі, в яких системно будуть розбудовуватися реабілітаційні послуги?
Ну, є якби декілька рівнів цих закладів. Ну, ви чули, мабуть, що в нас сформувалась спроможна мережа.
От спроможна мережа. Я знала, що ви зараз скажете це слово.
Так.
Що таке спроможна мережа?
<laughs> Що це таке мережа?
Це про що?
Так. Ну, це визначені заклади певних трьох рівнів, які знайшли в так звану спроможну мережу. Що це значить? Це заклади, які відповідають певним вимогам держави, вимогам міністерства, да, вимогам Національної служби здоров'я України.
Певним критеріям. Угу. Угу.
Це не значить, що всі інші заклади мають закритися. Ні-ні-ні, вони мають працювати.
Всі інші неспроможні.
Да. Просто вони мають сказати знову ж собі, що ми от такий заклад планового лікування, в нас є терапія, да, ми не можемо брати травми, тому що в нас нема 4 анестезіологів, ну і таке інше. Спроможні мережі є якби 4 рівня закладів. Перше – це надкластерні заклади, це найбільш потужні. Друге – це кластерні заклади, і в кожному районі вони всі багатопрофільні.
Кластерні – це багатопрофільні, да? Правильно я розумію? А надкластерні – це коли ну, дуже якісь
Високо, ну, скажімо так, високоспеціалізовані, да.
високоспеціалізовані, так.
Такого терміну зараз немає, просто спеціалізовані, але от надкластерні в нас обласна клінічна лікарня імені Пірогова, дитяча обласна лікарня, клінічний центр інфекційних хвороб, Подільський регіональний онкоцентр і фтизіопульмонологічний центр.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, оце такі надкластерні лікарні.
Угу.
І далі вимоги такі. Якщо це потужна лікарня, яка має послуги по різним напрямкам, і пологи, і травми, і інсульти, і інфаркти, тоді має бути обов'язкова реабілітація. В надкластерних, в кластерних обов'язково. І коли ми стикнулися з цим, ми зрозуміли, що всі кластерні лікарні не мають реабілітації. Ми визначили 4 опорних заклади. Опорних заклади – це наше формулювання, це не кластерні, надкластерні, це опорних заклади, які розташовані в місті Вінниця. З них два, верніше, три заклади, я забула ще надкластерний заклад, обласна психоневрологічна лікарня. Так от з цих 4 це 3 надкластерних і один загальний, це наша обласна лікарня Пірогова, обласна дитяча лікарня, психоневрологічна імені Ющенка і Вінницький реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Угу.
Ну, як коротко, да, Чорнобильський, да, диспансер.
Диспансер, так. Так.
Чому ці заклади? Перше, Піроговка і дитяча обласна – це два базових основних заклади дитячий і дорослий. Там є всі профіля, там є реабілітація, вона потребує удосконалення, розвитку. Психоневрологічна лікарня так історично склалась, що там потужна реабілітація, оскільки там базове відділення інсультне, нейрохірургія.
Вони дуже, дуже далеко просунули вже сьогодні.
Так. І тому, да, вони навіть вже зараз, в них не одне, а два реабілітаційних відділення на їх навчають.
І вони вже навчають.
Зараз ми, да, створюється, розбудовується центр, розбудовується малі структурно, не добудовується, а розбудовується на їх площадях центр тренінговий для лікарів, да, для лікарів, які хочуть підвищити свій фах в цьому напрямку реабілітації.
Угу.
І Чорнобильський центр чому? Тому що вони взяли за це, в них була така відділення відновної терапії, але повністю вони переформатували свій підхід до цього, і їх підтримали певні фонди, і фонд Пінчука, вони вклали туди кошти.
Угу.
І зараз та команда, яка там навчена і є, вони також розбудовуються, вони розширяються. Тобто оці 4 заклади, вони базові. Це не значить, що вони самі найкращі. Ми завжди кажемо колегам, колеги, так може і в вашій лікарні може бути ще більш потужніший центр реабілітації. Важливо бажання, важлива команда навчена, безумовно, підтримка місцевої влади для того, щоб розбудовувати такі заклади.
Пані Тетяно, от які методики, нові методики доказової медицини сьогодні впроваджуються? Адже створюються мультидисциплінарні команди, в яких досить широке коло фахівців.
Так.
По-перше, їх треба навчити, підготувати, але і хто розробляє ці методики?
<laughs> Да. Ви знаєте, ці методики, вони дійсно, ну, на що хочу акцентувати увагу, що вони доказові. Що значить доказові?
Це значить, що це та методика, яка призводить до стійкого позитивного ефекту. От для порівняння, то есть багато людей звикли, от то, що я казала, санаторно-курортне лікування, до апаратних методів лікування, до теплопроцедур, магніт.
До магнітів.
Скажу чесно, я дуже люблю озокерит, тому що він так приємно тріщить.
Ну, це реально дуже добре, але це не все.
Так, але це не все. І саме основне, що це більше, це не доказове лікування, не доказова реабілітація, це теплові процедури. Теплові процедури, да, вони можуть зняти больовий синдром, вони можуть трошки покращити наш психоемоційний фактор. Але вони не лікують, вони не відновлюють, вони не дають можливості людині стати на ноги. І тому,
Але паралельно вони можуть існувати ж, так?
так, да, вони можуть існувати, але держава чітко каже, вона не буде в ті методи вкладати кошти державні і донорські.
Як допоміжні.
І донори також не будуть вкладати в недоказові методи. Що таке доказові методи? Ми бачимо, що це мультидисциплінарна команда. Ну, перше, чітко сказано, один лікар не може реабілітувати пацієнта, команда. В цій команді є лікарі, є їх помічники. Лікарі є ерготерапевт, є лікар фізичної реабілітації, є лікар-реабілітолог, є терапевт мови і мовлення, це не логопед, це трошки інше.
Угу.
Це терапевт мови і мовлення, це може бути навчений з педагогічною освітою базовою, тобто не особливо медичною освітою. Припустимо, ерготерапевт – це не обов'язково лікар. Це зазвичай навчаються от в нашому педуніверситеті національному. Тобто це, от ерготерапія – це що значить? Це людина навчається робити ті рухи, які, ну, ми всі вміємо робити. Що це мається на увазі? Підійти до холодильника, відкрити його, достати продукти. Людині після інсульту іноді це треба місяць, щоб навчитись цьому.
Угу.
І саме правильним рухом, правильним методикам, як це навчитись, як під'їхати помити чашку, як підійти до плити, включити газ, комфорку.
Ну, елементарні речі.
Так, елементарні речі, як заварити чай, як застібнути гудзики, як зав'язати шнурочки. Тобто оце все називається ерготерапія. У лікарів є помічники, є помічник реабілітолога, є помічник ерготерапевта. Щоб ви розуміли, правильна реабілітація, за яку Національна служба здоров'я платить гроші. Вони ставлять вимоги. Не менше 14 днів, 14 днів для стаціонара. Це не 14 днів, а 4 вихідних випало.
Угу.
Ні, 14 днів роботи. І щодня має бути не менше 3 годин активної роботи. Це значить, що біля пацієнта стоїть реабілітолог і каже ногу вверх, ногу вниз. От біля сходинок, да, припустимо, чи біля якогось апарата.
Угу. 3 години щодня?
3 години щодня активної роботи.
Угу.
Це не стосується фізичної такої активної роботи.
Рухової такої з людиною.
Це не стосується того, що пацієнт може далі в палаті лежати в ліжку і зжимати, розжимати, там, припустимо, кість, якось далі тренуватись, чи тренуватись, вимовляти якісь слова, якісь звуки, ті, які навчить терапевт мови і мовлення. Але активна робота, коли біля тебе стоїть фахівець, і він дивиться, він поправляє, як ти робиш. Якщо це амбулаторна, то це буде не менше години. Не менше години. І знов же Національна служба здоров'я каже, ми не заплатимо вам гроші, якщо ви не відпрацювали отакий термін. Тому що менше 14 днів і 3 годин щодня – це малоефективно.
А якщо це амбулаторно?
Амбулаторна – це також 14 днів мінімум, 14-21 день, отак от каже протоколи, і година активної роботи.
Угу.
Тобто пацієнт може бути в реабілітаційному центрі 3-4 більше годин, але година як мінімум біля нього стоїть фахівець і направляє його рухи. Далі пацієнт може сам робити.
Чи у нас вистачає відповідно необхідного обладнання сьогодні в закладах? Адже процес вже триває і все це...
Обладнання є, але його не вистачає, і саме нового обладнання, воно досить дороговартісне. От я вам хочу сказати, що центр Recovery, да, в Чорнобильському нашому диспансері, то обладнання коштувало, ну, якщо я не помиляюсь, близько 5 мільйонів.
А для пацієнтів все це безоплатно.
Да, це безоплатно, тому що за це все платить держава. Обладнання шукаємо, шукаємо спонсорів, держава допомагає також, тому що Міністерство охорони здоров'я підтримує заклади, ну вони чітко сказали, які заклади, вони підтримують ті заклади, які мають навчену команду фахівців. Ну, я вам хочу сказати, обладнання можна купити, можна знайти донорів, зараз багато міжнародних проєктів, які допомагають, але ще дуже важливо мати фахівців, тому що обладнання має працювати.
Що, на вашу думку, ну крім фінансування, то, звичайно, важливо, найважливіше в процесі створення потужної, ефективної системи реабілітаційної мережі у нас в області?
Так. Ну, крім фінансування, да.
Фінансування також важливо.
Перше, це команда професіоналів. Ви знаєте, це мають бути вмотивовані люди, тому що ті, які хочуть щось змінити. І ми бачимо, як приходять молоді фахівці або перевчаються не дуже молоді фахівці, але вони хочуть щось змінити, тому що Коли вони бачать, що приїжджає пацієнт, який не може встати, і вони за 2, 3, 4 тижні він вже може встати, він вже може пересісти на візочок. І якщо є надія, що ще робота 1, 2, 3 курси, до 8 курсів держава оплачує на рік, особливо військовим, пораненим, і він зможе ходити, оце та <laughs> мотивація, заради якої вони працюють.
Угу.
І не тільки, безумовно, це і достойна оплата, це і достойні умови, але ще що важливо, щоб ця команда фахівців була не тільки медиків. Ще раз кажу, це мультидисциплінарні команди в закладах охорони здоров'я, і це єдина система в кожному регіоні. Це і освітяни, і соціальні працівники, і ті, хто дають роботу, і місцеві громади, які забезпечують безбар'єрність для тих людей, які того потребують. Тобто така команда, спільне бачення.
Я вам бажаю всім нам мати такі команди, такі потужні, фахові, і щоб всі ми працювали і наближали нашу українську перемогу.
Так.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як триває на Вінниччині процес розбудови сучасної ефективної системи реабілітаційної допомоги в медичних закладах області. Гостею студії була заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. Програму вела Наталія Тукало. Я вам дякую.